Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую кабачки по-корейськи. Кабачок 400 грамів. Натираю його на терці по-корейськи. Сюди ж натираю на терці по-корейськи велику морквину. Я вже це зробила. Поєдную їх. Далі 3 зубочки чеснику натираю на дрібній терці або пропускаємо через прес. Чайна ложка солі, без гірки, 2 чайні ложки цукру. Цукор та сіль висипаємо по колу, всі останні спеції та чесник в центр. Чайна ложка коріандру подрібненого, 1/4 чайної ложки перцю меленого. У мене суміш перців, можна додавати просто чорний перець. Пів чайної ложки солодкої паприки. 1 столова ложка яблучного оцту. Далі готую 40 мл олії і добре нагріваю її. Розігріту олію, добре розігріту олію відправляю прямо на спеції. Перемішую. Запах просто неймовірний. Так смачно пахне. Друзі, як на мене, його їсти можна прямо відразу. Але, звичайно, в ідеалі його потрібно поставити хоча б на годинку для маринування. Смачний, ароматний такий, в міру гіркий, до речі, що дуже важливо, що він помірний, він пряний, але все по мінімуму. Друзі, такі кабачки по-корейськи – це смакота, яку варто хоча б один раз приготувати. Це смачно, це швидко, це корисно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!